Друзі, вітаю! Знаходимось ми зараз в місті Києві на Деміївській площі, раніше відомої як Московська. Були ж колись назви. Саме тут у 1930 році було засноване підприємство «Київкаучук», яке згодом перейменували в «Червоний гумовик». А вже у 1994 році це підприємство отримало всім нам відому назву «Київгума». Це підприємство вважається одним із перших підприємств гумових виробів в Радянському Союзі і першим в Україні. А зараз ми знаходимося в місті Бровари, куди в 2013 році «Київгума» перемістила свої виробничі потужності. На сьогоднішній день «Київгума» займає провідну позицію на ринку гумових виробів України. Після повномасштабного вторгнення підприємство продовжило роботу попри ведення бойових дій на околицях Броварів. Виробляє більше 4 тисяч найменувань продукції з гуми, латексу, силікону, ПВХ, ТЕП та пластмаси для всіх галузей промисловості і народного господарства. Продукція «Київгуми» постачається у всі регіони України та понад 30 країн світу. Підприємство виготовляє медичні гумові вироби, такі як клейонки, грілки, джгути, бинти еластичні, рукавички, пробки та ковпачки для флаконів з лікарськими засобами, товари для дітей, такі як соски, пустушки, прорізувачі для зубів, продукцію для промисловості, формові та неформові вироби, господарські, спортивні товари та сільськогосподарські вироби, гумові, ПВХ та ТЕП-ущільнювачі. На підприємстві працює близько 400 співробітників, діють 33 служби для забезпечення роботи в режимі повного циклу. Виробничі потужності і високоточне обладнання дозволяють надавати всі послуги з виробництва продукції від розробки складу суміші і проєктування оснащення до виготовлення. Давайте же познайомимось з керівником цього потужного підприємства. Знайомтесь, керівник ТОВ «Київгума» Острогруд Андрій Юрійович. Доброго дня.
Доброго дня, <laughs> радий бачити.
Навзаєм. Андрій Юрійович, давайте пройдемося, і ви нам трішки розкажете про історію створення і спеціалізацію вашого підприємства.
Історія дуже довга, дуже цікава. Нашій компанії 93 роки. Ми засновані ще в 1930 році і більшість часу знаходилися саме в місті Києві на Московській площі. В 2013 році ми 5 років до цього будувалися, ми приїхали саме в місто Бровари, де ми придбали земельну ділянку, зробили проект і, відповідно, відбудували повністю нове сучасне підприємство. Да, ми перевезли багато технологій ще й старої, але в основному вже ми багато купували, запускали технологічних ліній обладнання саме тут. В компанії на сьогоднішній день працює близько 400 чоловік. Ми випускаємо понад 4 тисячі найменувань виробів, експортуємо майже в 30 країн світу, працюємо з різними технологіями, маємо собі 33 служби, самі проектуємо оснастку, самі ремонтуємо обладнання, самі розробляємо рецептуру суміші і так далі. І так далі. Тобто ми така досить велика, потужна компанія, яка має багато намірів і амбіцій.
Амбіції, так. Плануєте ще далі розвивати щось там, щось нове буде.
Обов'язково. Обов'язково.
Чим найбільше ви пишаєтесь на вашими досягненнями підприємства?
Найбільше пишаюсь тим, що ми все ж таки лідер галузі. Ми номер один в гумотехнічній галузі в Україні. Ми працюємо в різних галузях економіки. Це і фармацевти, це і медичні вироби, це дитячі товари, це сільгосптехніка, машинобудування, будівництво, монополії, такі як Енергоатом, Трансгаз. Ми працюємо з військовими. От зараз багато випускаємо там виробів, в першу чергу медичного призначення, да, так звані аптечки.
Медичне призначення. Угу. Знаю, що на початку війни ви не зупинились, там, можливо, на якийсь короткий термін. Як швидко ви змогли відновити роботу?
Я дуже вдячний своїй команді, своєму колективу. Ми зупинили виробництво буквально на тиждень. Ще коли 9-10 березня прямо під Броварами в районі Скибина були танкові бої, ми вже до цього з 3 числа частково, що змогли, не запускаючи якісь технологічні процеси, бо це дійсно багато людей, але ми запустили ті чи інші там, зборку, упаковку, відвантаження, тому, ну, можна сказати, що ми практично не запускалися.
Це аптечки саме були?
Це, ну, в першу чергу ті вироби, які потрібно було дійсно нашим захисникам, це, звісно, аптечка, жгути, назофарингали, ну, багато таких речей.
Медичне призначення.
Медичні. Але ми багато там якісь шукали пластини, мембрани, люди робили накладки на бронежилети і так далі.
Угу.
Тобто дуже багато якихось виробів. Ми дуже багато допомагали теробороні, давали плівку, давали топливо і так далі. Тобто, ну, тому частина людей була тут. Звісно, це була малесенька частина, це всього 10% персоналу, які в той час знаходились. Але вже до кінця березня ми запустили, напевно, половину виробничих процесів технологій, і вже з середини квітня ми на 90% вийшли, ну, практично повної роботи підприємства.
А як взагалі війна вплинула на роботу підприємства, так що зараз от ви?
Ну, дивіться, війна вплинула як на всіх. Досить перші там місяці великий відтік людей, багато людей виїхало, потім змінилось. Якщо говорити про бізнес-процеси, у нас дуже сильно змінився асортимент. Звичні для нас продажі, позиції, логістика було порушено, але ми дуже такі швидкі, мобільні, це якраз те, до чого ще ми пишаємося. Ми можемо все, ми робимо все. Ми до війни 20-30 нових позицій запускали щомісяця. Зараз ми практично вийшли на ті позиції, на запуск все нових, нових, нових. Ми замінюємо багато імпортних там складових, да, тому що і тоді, коли логістика взагалі зупинилася, це якось дало нам свої переваги. Ну і зараз ми знаходимо ту нішу, де ми є номер раз.
Тобто відновили по об'ємам те, що було до війни.
В іншому асортименті, в інших складових, але практично ми дещо приросли.
Ну, супер, вітаю з цим вас. Пане Андрію, чому саме вирішили встановлювати сонячну електростанцію? Чия то була ідея?
Ідея була моя, я досить емоційна людина і багато рішень приймаю таких спонтанних. Але тут питання не емоцій спонтанності, тут питання потреби і розуміння сьогодення ринку. Ну дивіться, ми, по-перше, восени, коли почались ті масовані обстріли України, коли були великі відключення, підприємство працювало і тоді не зупинялось. Ми тоді проінвестували десь 500 000 євро в промислові генератори і практично закрили там 60% чи стільки потреби виробництва. Тобто ми змогли спокійно працювати в этом. Зараз, розуміючи, що невпинно енергія буде здорожчувати, да, маючи досить серйозну площу дахів, маючи якісь можливості, ресурси, все ж таки ми з командою, з колегами, з дирекцією, з співвласниками прийняли рішення проінвестувати в сонячні станції.
Дорожче.
І на сьогоднішній день ми також з врахуванням сонячних станцій, з врахуванням якихось естакад другого, ми також інвестували, напевно, до 500 000 євро загалом в альтернативну енергетику.
Це виключно про фінанси, чи це, можливо, ще й екологічна сторона?
Ні, дивіться. Перше, напевно, ще раз, це фінанси. Ми розуміємо, що буде ж дорожче. Да? І навіть ті розрахунки, які ви нам дали, показали досить грамотно, красиво було ваше КП, де ви розписали. Ви там писали 4-4,5 роки. Ми розуміли, що це в тих коштах, які були. І коли ми з вами в квітні підписали, в травні почали монтувати, вже на сьогоднішній день ми бачимо, вже на 1,5 гривні ушла.
Ви слідкуєте за моніторингом,
Ні, це в нас робить головне енергетики, я слідкую за фінансове.
за звітом, так? За цифрою.
Тобто я розумію, що якщо така динаміка буде далі, окупність буде складати гораздо менше, ніж 4 роки. Це досить серйозна інвестиція. Плюс, звісно, є ситуація, ми продаємо чималу частину продукції на експорт. Ми багато орієнтовані в першу чергу на європейські країни. Ми проводимо зараз всяку сертифікацію. Ми маємо європейські там тюви, зюди, але ми багато по продукції йдемо. І одна з вимог, і одна з, ну, не знаю, переваг, преференцій, коли ми говоримо не тільки за продукцію, ми говоримо за екологічну складову, ми говоримо за соціальну складову. Тому ми вважаємо, що це правильна інвестиція.
І в економічному плані, і в соціальному, ну і екологічному.
Як ви взагалі обирали підрядника? Що для вас було важливим? Ціна, репутація, рекомендації, можливо?
Дивіться, от всі три складових. Нам дійсно вас рекомендували наші партнери, в тому числі і банки, з якими ми працюємо. Дійсно, ми спілкувалися з тими, кому ви раніше давали. Дійсно, команда досить цікаво, професійно підготовила комерційну пропозицію індивідуально для нас, да, де було зрозуміло, навіть не, скажімо, не треба бути досить компетентною людиною, зрозуміти там цифри.
Спеціалістом в цьому напрямку.
Да. І ну, я радий, що ми співпрацювали, було все виконано вчасно, було виконано якісно, професійно, швидко, що дуже важливо, тому що, знаєте, одне діло, якби ми прийняли рішення там зимою, а ми прийняли емоційно в кінці квітня, в травні вже почали, і вже ми в кінець травня, початок червня хотіли забрати цього року сонце вже на користь.
Хотіли все сонце забрати. <laughs> Ну, я думаю, вам це вдалося. Так що по результатам ви вже бачите ті цифри, що ми заявляли, те, що ви бачите, вони співпадають?
Співпадають, ми от зараз порахували, пройшло тільки півмісяця, але ми очікуємо, якщо нам сонечко не підведе, ми очікуємо більше півмільйона гривень, скажімо так, економії або повернення інвестицій, тих, які ми вже зробили.
Економії. Прибутку. Супер. Пане Андрію, на останнє хотілося б запитати, яка ваша порада для тих, хто ще не наважився, можливо, ще тільки думає встановити собі сонячну електростанцію?
Ну, дивіться, мені є з чим порівнювати. Звісно, порада – це майбутнє, це потрібно робити. Але є питання, перше, можливості фінансів. Да? Якщо говорити про кредитні кошти, тут потрібно 10 разів подумати, да? Бо вони потрібні в обіги, вони потрібні. Якщо говорити про кредитні кошти, які доступні під якісь фонди, під програму 579, 100% потрібно, якщо є можливість оформляти іти. Ми це зробили частково за власні кошти, всі інвестиції, частково ми оформили під 579 завдяки партнерам банківській системі, банки, з якими ми працюємо.
Здорово. Дуже вам дякую. Дякую за довіру. Всього вам найкращого.
Дякую вам. Дякую, дякую, дякую.
Все, щасливо. А тепер давайте докладніше розглянемо нашу станцію, її можливості, обладнання, що було використано, та економічні показники окупності. В цьому нам допоможе розібратися менеджер даного проекту Микола Тубіш. Привіт, Микола.
Вітаю. Враховуючи специфіку даного підприємства, ми розпочали з аналізу графіку споживання. З тих даних, які ми отримали, наші технічні спеціалісти розробили найкращий проект для даного підприємства.
Отже, ми маємо загальну потужність сонячної електростанції 448 кВт. Загальна кількість модулів лонжі 545 Вт 439 штук та лонжі 555 Вт 376 штук. Розміщення на пласкому даху на оцинкованих кріпленнях з баластом. Система кріплень модулів, що встановлена, має кут нахилу 20 градусів. Ми використали всі доступні дахи, щоб розмістити необхідну потужність. Так, у нас одна частина сонячної електростанції, а саме 288 кВт, розміщена на південь, інші 160 кВт розміщені по напрямку схід-захід. В даному проєкті ми використали інвертори Huawei. Два інвертори потужністю 100 кВт, три інвертори потужністю 50 кВт і один інвертор потужністю 30 кВт. За допомогою трансформаторів струму, лічильника та смарт-логера обмежуються перетоки в мережу та виконується моніторинг роботи сонячної електростанції. В режимі реального часу з будь-якої точки земної кулі можливо спостерігати за енергоспоживанням підприємства і генерацією сонячної електростанції. Також моніторинг дозволяє вести статистику роботи електростанції на всьому проміжку її роботи, відслідковувати аварійні ситуації і рахувати реальну економію на енергоресурсах. Так, прогнозована річна генерація даної станції 446 тисяч кВт годин, окупність менше 4 років.
Друзі, також хотілося в цьому випуску поспілкуватися з людиною, яка буде безпосередньо експлуатувати дану сонячну електростанцію. Знайомтесь, головний енергетик ТОВ «Київгума» Віктор Петрович. Доброго дня, Віктор.
Добрий день.
Віктор, хотілося б задати вам таке запитання, яке найчастіше виникає у технічних спеціалістів тих підприємств, кому ми тільки пропонуємо сонячну електростанцію. Вони переживають, що додаткове енергетичне обладнання на їхньому підприємстві – це також якийсь новий додатковий головний біль, це витрата часу на обслуговування, на те, щоб працювати з сонячною станцією. Що ви скажете, маючи хоч невеличкий, але вже досвід конкретно роботи з сонячною станцією?
Ну, насправді за цей період, що у нас встановлена і працює сонячна електростанція, якихось запитань чи проблем не виникає. Панелі, як поставили, вони так і стоять чистенькі, не грязні, нічого витирати не потрібно. Дощик проходить, його все змиває, всю грязь, пилюку. Стосовно панелей питань немає. По обладнанню все працює в автоматичному режимі. Сучасне обладнання, інвертори працюють бездоганно, нічого там обслуговувати не потрібно. Тобто, ну,
Додаткових затрат часу не потрібно і сил.
у нас на підприємстві є і більш складне обладнання, так що якогось такого Проблем не виникає у нас.
Тобто можна не боятися.
Можна не боятися, спокійно ставте. Це дуже перспективна річ, приносить і дохід, в грошах я маю на увазі, і економить електроенергію, яка зараз в державі дуже складна.
Пане Віктор, а як вам взагалі система моніторингу, яку предоставляємо разом із сонячною станцією?
Систему моніторингу вона встановлена у нас як і на комп'ютері, так і в мене на телефоні. Дуже зручно, я в будь-який час можу зайти, подивитися, скільки виробляється електроенергії. Є можливість подивитися по обладнанню, як воно працює, яка температура інверторів. Тобто все це є в моніторингу і все можна подивитися в будь-якій точці, де ви знаходитесь.
Віддалено, що головне.
Головне, щоб був інтернет. Стосовно програмного забезпечення, також у мене нема ніяких зауважень, все працює чітко.
Добре, пане Вікторе, дякую вам. Всього вам найкращого.
Дякую вам.
Да.
Дуже приємно було з вами працювати. Хочу сказати, що компанія Rayton дуже швидко, професійно, ефективно спрацювала, встановили, все налаштували. Дякую ще раз.
Як ми бачимо, ситуація із сонячними електростанціями для власного споживання вже зовсім зрозуміла і абсолютно не така, як була ще декілька років тому. А наступний ріст тарифів зробить окупність таких сонячних станцій ще менше. Тому ми, компанія Rayton, готові стати вашим надійним партнером в поставці обладнання, проектуванні, монтажу сонячної електростанцій саме для вашого підприємства. Наразі дякую вам за перегляд і пропоную поставити лайк і обов'язково підписатися на наш канал, щоб бути в курсі наших нових випусків і наших нових проєктів.